Привіт! Пропоную зараз разом з вами сходити на книжкову країну. Приємного перегляду!
Я бомж style. <laughs> Мене все видно, так? І ще й торба. Точно надо з торбою їхати. Це називається "Я їду на книжковий фестиваль".
Перше, що треба зробити по приїзду, це, звичайно, наїстися. Тому зараз я це і зроблю. Ну, звичайно, що не могло бути все ідеально, і, звісно, що петличка, яку я вперше використовувала під час зйомки цих всіх відео на книжковій країні, вона мене підвела і записала просто найжахливіший звук, який тільки можна собі уявити. Тож мені доведеться деякі кадри переозвучувати, а деякі все ж таки доведеться залишити з тим звуком, з яким воно записалось, оскільки передати ті самі емоції або переказати все те, що прямо в ту хвилину відбувалося, мені не вдасться за кадром. Тож вибачте, будь ласка, за такі неполадки зі звуком. Отож, стенди видавництв були представлені як на вулиці, так і всередині приміщення. Ну і звичайно, що я постараюся показати вам усі-усі книжки, які мене зацікавили, усі-усі стенди, які були мені цікаві. Ну і прямо зараз ми з вами ходимо саме усередині приміщення, де стояли Рідбері, Якабу, Артбукс і всі-всі-всі багато-багато видавництв по колу. Покрутила трошки в руках цю книжку, вона мені абсолютно не знайома, якщо чесно, а ще вона просто важелезна. Не знаю, з чого вони її зробили, але вона справді як цеглина. Напишіть, якщо ви знаєте, що це за книжечка така, мені здається, що це, мабуть, фентезі, може, може ви її навіть читали, буде дуже цікаво. На стенді Рідбері я побачила ультрановинку. Це роман на танцювальну тему, в нього шикарне оформлення, там ще збоку йде такий бантик з атласу, здається. Коротше, вона виглядала неймовірно, їхнє оформлення, подача цієї книжки була дуже гарна, з пуантами, але я вирішила, що я поки що не буду її брати, подумаю щодо цього і візьму в інші дні. Але в цей же день цю книжку всю розмили.
Як можна було пропустити Артбукс, я не знаю. Це не по-людськи.
Ну і, звичайно, ви знаходитесь на каналі Читай швидше. З вами я, Марина, і я вас дуже хочу попросити поставити вподобайку цьому відео, залишити коментар і, звичайно ж, підписатись. Сподіваюсь, вам подобається ця прогулянка і ви вирішите залишитись зі мною на цьому каналі. А також через дорогу від В Д Н Г мені вдалося зустріти японську сливу в квіту, а також японську сакуру. І для цього мені не довелося навіть їхати в Ужгород. В інформаційній палаці я роздобула собі брошурку, де подивилася розклад різних заходів і обрала для себе захід, а саме послухати Таню Гуд з презентацією її книжечок. Ось тут така гарна інсталяція, біля якої всі-всі-всі фотографувались. Позаду неї фонтан дуже гарний, який в спекотний день нас всіх освіжав. А по колу стоять ось такі палаточки, в яких розміщуються видавництва, і не, не лише видавництва, і зараз ми всіх подивимось.
Так, палатка від Ерему. І тут така ситуація, що у мене, у мене майже все є. Ну, отак от, якщо так стати отут подивитись, то оце є, це є, це є, ото є, ото є, ото там все є. Ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. Коротше, теж нема що купити, але позаглядати прикольно.
Біля лабораторії там постійно була велика черга людей, величезний натовп, не знаю чому, але, мабуть, дуже класне видавництво.
Ура, я пробилась, я пробилась до книжок.
Мені оце сподобалось, коли я читала, я раз читала. Два чи три навіть.
І попала саме на той розділ, який мене не цікавить. Ага, ось ця книжка до мене дійде.
Є, але її тут немає.
Клас, яка вона гарна. М-м, це фентезі від письменниці, яка пише ось ці книжки. Цікаво буде познайомитись.
Ще тут купа закладинок різних.
Добрий день, порахувати вам коштує п'ятсот гривень книжечка.
Клас. Ну, коротше, це, як я сказала, що трока ес де, і оце все купа людей. О, о, я бачу щілину зараз. Зараз спробуємо підібратись повище. Ура! Купа Агати Крісті. Блін, треба купа Кінга воно. Так, мабуть, це буде день, коли я куплю собі першого Кінга. Отже, мені люди радять, що треба брати ось цю. З неї добре почати буде. Не знаю, не знаю.
Леночка, доктор Сон.
Коротше, може ще таку взяти? двісті сімдесят і ще мінус двадцять п'ять відсотків. Це ж взагалі буде за дуже дешево. А, або ти з Геррітсом взяти, я не знаю. Моя перша книжка на книжковій країні. Стівен Кінг зі знижкою двадцять п'ять відсотків за триста шістдесят гривень. Це круть. А зараз я біжу на Таню Гуд.
Авторку, з якою ми маємо зустріч і прекрасну нагоду поспілкуватися, поставити запитання, дізнатися про другу книжку і навіть трішки про третю.
А, ну, я не відразу знала, що це буде трилогія. Я думала, що напишу дві книжки. А, і, власне, кінцівку «Двері у вирій» я планувала вмістити в «Дім між трьох світів». Проте
Так, це буде друга книжка, яку я купила на фестивалі. І мені ще дали круті наліпки Soft Touch. Клас. Книжка дуже гарна.
Цікавий факт. Моя рожева голова потрапила <laughs> до багатьох блогерів на відео. Але через те, що я мікроблогер, я ще ні з ким не знайома, зі мною ще ніхто не знайомий, тому мене, звичайно, ніхто не впізнавав. І я собі тихесенько ходила, знімала, насолоджувалась фестивалем, обирала собі книжечки і, звичайно, бачила величезну кількість блогерів, яких ми всі з вами дивимось і обожнюємо. А це у нас уже двадцять шосте число, і я зі своїм жахливим мікрофоном біжу псувати наступний запис і слухати презентацію і обговорення книжок Рут Веа.
Мене звати Марія, я піар та івент-менеджерка видавництва ер ем. І сьогодні ми з вами трошечки поговоримо про книжки Рут Веа.
Усім вітання, я Анастасія Нікуліна, мультижанрова блогерка, чуєте? Мультижанрова письменниця і мультижанрова блогерка, тому що веду різні блоги, читаю різні книжки.
Мене звуть Леся, я ніколи не вгадую вбивцю, <laughs> чесно. Але і цілі такої немає. Всім привіт, мене звуть Леся, я маю ютуб канал, який називається Літералі Леся, маю також всі інші соцмережі, якими майже не користуюся. І книжка, яка стоїть на першому місці, це саме «Смерть місіс Вестової», тому що події тут саме про це, що ж там таке сталося, чи до сих пір відбувається в певній сім'ї, і як так, що наша головна героїня, а там е, по сюжету, зав'язка сюжету в тому, що головна героїня отримує листа, нібито вона щось успадкувала, і там досить е, цікава сім'я.
Багато книжок не буває, тому ми з вами зараз походимо між палаточками, розглянемо ще деякі видавництва. Тут ми бачимо Букшеф, бачимо В С Л, бачимо ще багато інших видавництв і взагалі в цілому хочеться передати вам атмосферу того, скільки там було людей, які всі були щасливі, як всі тягли торби з цими пакунками, з книжками, і це дуже надихало, оці всі події, оці всі лекції. Ну, просто захват, суцільний захват, і справді рекомендую вам також побувати на такому фестивалі, як Книжкова країна. До речі, було дуже-дуже багато різних фотозон на різну тематику, на різний смак. І ось одна із фотозон – це ось такий коротесенький вагончик від Укрзалізниці. Усередині там також було прикольне оформлення. І більше скажу, це насправді був плацкарт. Там люди прям залазили на ці ліжечка, фотографувалися. Коротше, це прикольний рух. І, наскільки я зрозуміла, це було ще й в колаборації з книгарнею «Є».
Так, я хочу проштовхнутися і взяти в Якабу книжку їхнього видавництва фентезі, але до неї треба тепер <laughs> дістатись, бо вчора тут набагато менше людей було. Але вчора я не додумалася взяти ту книжку. Ось цю я хотіла взяти, але в них вже є і друга книжка. Ось вона, друга частина. Але в мене цього разу ліміт по придбанню книжок, тому я візьму тільки цю, здається.
Взяла собі новиночку тонесеньку від Жоржиків. Це має бути тонесенька страшна книжечка. Спробуємо. Так, я прорвалася до Вівата. Вирішила все ж таки цю книжку взяти, але, ну, не знаю, звісно, це, мабуть, не моє, але попробуємо. І ще тут кое-що хочу взяти, але треба до неї дібратися. Оце я теж сумніваюся, що мені підійде, але попробуємо. Оце я маю відгук від своєї знайомої, вона каже, що класна книжка, тому хочу взяти. Ну і це. <laughs> Це мої останні книжки, що я купую на книжковій країні. Все, це сталася моя остання покупка на книжковій країні. Так, сьогодні вже останній день фестивалю, сьогодні неділя, а для мене це третій день фестивалю, але він буде неповним, тому що треба їхати додому. Ну а зараз я біжу на дванадцяту годину слухати про дарк-романи, а саме «Переслідуючи Аделіну» і «Король Неверленду». Я ці книжки не планую читати, <laughs> чула про них багато крінжі, і мені дуже цікаво, що ж там буде про них на обговоренні. <laughs> Моя дитина сидить, нудьгує.
Чому ці книжки Букшеф видає, а люди їх купують, читають? Неважливо, чи читають, але купують. Це ж найголовніше, правильно? Ви як букблогерка маєте дати відповідь.
Ну, радше як читачка, думаю, тому що у нас нарешті ці книжки з'явилися на ринку. Я не думаю, що це тренд, я не думаю, що це локальний тренд. Слідкую за англомовним буктоком, буктюбом, так само є блоги, книжкові блоги, які присвячені навіть виключно темним любовним романам, не просто любовним, а темним.
Так, тепер я прийшла на лекцію з Володимиром Станчишиним по книзі «Стіни в моїй голові». Я якраз читала цю книгу, тому цікаво буде послухати.
Чому саме ця тема, чому вона в тобі відрезонувала і чому ти вирішив, що буде важливим написати про це цілу книгу? Хоча, здавалося б, про стосунки говорять всі, про стосунки говорять постійно, але по ітогу ніхто нічого про стосунки, власне, не знає. Ну, трошки, да, про таку вступну, вступ, вступне слово про книгу, чому саме така тема, як обрав і як вона створювалась.
Ну, це все Віхола. Я все рівно мушу всі лаври віддавати Віхолі цих, по, по цих книжках, бо першу ми написали про тривогу, і другу треба було щось писати вже не про тривогу, бо про тривогу ми вже написали. І тому <laughs> ми написали про стосунки, ось, бо це не про тривогу. І мала би ще бути третя про самооцінку, і тоді би це вже була така психотерапевтична тріада: тривога, депресія, стосунки, самооцінка.
Так, ну що, після лекції Володимира Станчишина я вирішила, що цю книжку хочу, тому що він дуже прикольний дядько. Тому я собі її купила. Ну що, а тепер я хочу вам запропонувати наостанок переглянути швиденько, що ж я там собі накупила на фестивалі. І перший це буде мій перший шопер від Якабу, але в ньому лежить не тільки книжка від Якабу, але ще й інші книжки. Давайте будемо з вами швидесенько дивитись. Отже, звичайно, книжка від Якабу ось така. І це «Тінь богів» Джон Ірвін. Це має бути темне фентезі. Наступна книжечка від Рідбері – це супер-пупер гаряча новинка «Ні жива, ні мертва» від Голлі Джексон, і це третя частина з трилогії детективу. О, до речі, мені ще наліпочки поклали від Якабу. Наступна також дуже гаряча новинка від Джорджа «Убивця лісу» Прімі Мохаммед. Це має бути, до речі, вона дуже тоненька, це має бути якийсь жахастик. Як ви вже зрозуміли, після того, як я послухала лекцію з Володимиром Станчишиним, і я вже до цього була прочитала одну його книжку, то я вирішила, що мені потрібна ще й така книжка, яка називається «Для стосунків потрібні двоє» від Віхоли. Далі хочу вам ось це все показати. Це від видавництва «Так». Звичайно ж, їхня також супер-ультра новинка з красивезним зрізом, з красивезним оформленням. Називається «Ткаля часу» Нел Пфайфер. Ну, я так думаю, що це має бути фентезі, але, якщо чесно, вже не пам'ятаю. Також мені дали в подарунок ось таку закладинку, дуже гарно, і також дали мені ще ось такі рожевенькі наліпочки. Далі я зчинила напад на Віват, і в мене тут такі три книжечки. Це доволі свіжа книжка, називається «Ватага» Кейт Стюарт. Мені подобається оформлення, але я не впевнена, що мені сподобається ця книга, тому що це дарк роман, наскільки я розумію. Книжечка, яку я нещодавно додала тільки до своїх бажанок, це «Руїна троянд» Кей Ф. Брін.
Ця книжка має бути ретелінгом «Красуня і чудовисько», це фентезі, і я знаю, що тут є вісімнадцять плюс, тому що тут навіть позаду книжки є така помітка. І остання книжка від Вівату – це Light Lark, Алекс Астер. Я її взяла, це також фентезі. Я не пам'ятаю, це має бути теж, здається, якийсь ретелінг, точно не можу сказати, але взяла її, тому що моя знайома дуже рекомендувала. Вона сходила на, на книжковий клуб по цій книжці і їй дуже сподобалось. І остання книжка, але не остання покупка, це Стівен Кінг одинадцять двадцять два шістдесят три, величезний товстинець. І це моя перша книжка Стівена Кінга. Хочу познайомитись нарешті з цим автором. І я обрала саме цю книжку, тому що чула, що сам автор вказав на цю книгу і сказав, що це його найкраща книга. Також я чула, що з цієї книги буде не так складно починати, а також мені прямо під час придбання цієї книжки одна з покупчинь також вказала, що ця книжка буде класна для початку. Тож я взяла, тим більше, що у ка ес де була знижка мінус двадцять п'ять відсотків. Звісно, не обійшлося і без канцелярії. Я зайшла до шаленого єнотика, взяла собі ще такі дві карти в колекцію. Їх можна, звичайно, використовувати як закладинку. А також взяла нарешті собі букслів. Це такий мішечок, в якому можна зберігати книжки, якщо береш книжку з собою кудись в дорогу, щоб вона там не зашарпалась. Я стикнулася з цією проблемою, що в мене деякі книжки стали пошарпаними через те, що я їх з собою ношу в рюкзаку, і там інші речі, які поряд лежать, вони шкрябають і псують мені книжку. Зараз розпакуємо, подивимось поближче. Слухайте, ну дуже приємна якість, така цупка тканина. Гарно ходить е, цей е, замочок, змійка. І що я можу сказати, що я взяла найбільший розмір, ось так всередині виглядає, взяла найбільший розмір під книжку формату Ерема, для того, щоб мені сюди могли поміщатись Ерем і усі інші менші також книжки. Ну, а Ерема у мене найбільше, <laughs> тому я думаю, що це було правильне рішення. І також я зайшла до палаточки з Варлоком. У них також шикарні наліпки і закладинки, ну і там багато ще чого всього є. Отже, закладинки в мене по всесвіту Каравал і одного разу розбите серце. Ось так виглядають. Це дівчатка з Каравалу, Донателла і Скарлетт. А це персонажі, яких я ще не знаю. Це Евангеліна і Джекс. Ну, Евангеліна я не знаю, хто вона, бо я ще не читала цю трилогію, а Джекса я, звичайно, знаю з Каравалу. І отак позаду вони теж дуже гарно виглядають. Дуже класні закладинки. Це я так готуюсь до читання трилогії «Одного разу розбите серце». Також я взяла, дуже хотіла собі ось такі стікери з емоціями. Ці стікери можна клеїти прямо у книжку. Ну, щоб там якось виділити якусь фразу, так, і передати одразу для самого себе якусь емоцію. Тому дуже хотіла, хоча там я знаю, що є стікери із різними звірятками, тут якісь чоловічки з звірятками було б також дуже прикольно мати, ну, може, колись іншого разу. Ну, а ці стікери також по одного разу розбите серце, ось такі гарні. І я їх взяла для того, щоб... А, і показую верх ногами, звичайно. І я їх взяла для того, щоб оформлювати читацький щоденник, коли вже приступлюся до трилогії «Одного разу розбите серце», тим більше, що до трилогії я вже підійду скоро, оскільки вже має бути от-от з передзамовлення третя частина від Вівату. Тож можна буде вже не відкладати в довгий ящик і це все вже гарнесенько почитати і використати. А на цьому в мене все. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Не забудьте залишити свою вподобайку, коментар і підписатися на мій канал, звичайно. Також інші соціальні мережі ви знайдете внизу в описі до цього відео, а також там є посилання на мій другий і насправді основний канал по в'язанню іграшок. Якщо вам буде цікаво, переходьте, будь ласка, і підписуйтесь, буду рада вас там також бачити. До зустрічі у наступному відео. Нехай квітне український ютуб. З вами була Марина і канал Читай швидше. Бувайте!